Ні, ну якщо так, то Тил має бути сильний, потужний, аби підтримувати фронт, аби, аби мотивувати хлопців, аби вони знали і дівчат, аби вони знали, заради кого вони воюють. І сьогодні наступна чергова передача потрібних речей, таких потрібних речей на фронті, яких не буває забагато, які є розхідним матеріалом, це дрони. Вони сьогодні їдуть до сімдесят другої бригади, легендарної бригади Чорних Запорожців, з якими ми гарно товаришуємо, допомагаємо. Хочу за це подякувати нашому партнеру, нашому засновнику ТОВ «Агроросія» Анатолію Івановичу Семенозі, який завжди нас підтримує, його колективу. Розуміють важливість і першість задач в допомозі нашим силам оборони та безпеки. Гуртом, я переконана, ми переможемо нашого ворога. Головне нам триматися, не здаватися і вірити, що все обов'язково буде Україна. А хлопцям, чорним запорожцям, користуючись нагодою, великий-великий від мене привіт. І знайте, що ми тут на місці, ми працюємо разом з вами заради перемоги. Дякую.
Я лише можу додати, хотів би висловити слова вдячності нашим захисникам за те, що вони роблять, і ми можемо сьогодні спокійно працювати. Ну і нашому колективу за підтримку і розуміння тих процесів, які сьогодні відбуваються на, на нашій країні. І переконаний, що це нашого трудового колективу маленький вклад для нашої перемоги.
Я вам дякую, Анатолій Іванович, від адміністрації військової і від хлопців.
Спасибі.
Думаю, вони будуть не проти.